Наташа, Охматдита нема. Господи, там Соломійка. Ольга Володимирівна. Боже, все стікає кров'ю. Вони пішли до дітей їх рятувати. Отам. Боже, там лікарі, там ординаторської нема, діалізного залу нема. А, я не знаю, чия то рука. Я не знаю, чи Соломійка моя там жива. Мама, зайка моя. О, Господи. Я не знаю, чи моя дитина жива, вона там під вікном, Господи.
Трошки більше тобі. Вище. Ляжеш трошечки.
Моцно.
Отак. О, давай.
Того, біля того корпусу.
Угу. Да, да.
От там, де ця мама з дитиною, от ми там завжди, ну, бо там.
Та в тако в кишенці такі.
Да, да, да.
Я можу сказати, що сподіваюсь, надіюся, що просто Бог дасть мудрості цим всім людям це закінчити. Я не знаю, як це буде. Мені здається, що це має бути просто остання крапля. Від прильоту постраждав, він мусить далі себе опанувати і надавати там дитині допомогу. Я не, не знаю як, але я просто прошу, щоб це все припинилося. Бо це, це жахливо. Це сталося зі мною, це сталося з багатьох. Я не хочу, щоб просто, щоб, щоб ще були прильоти, щоб ще страждали люди, гинули. Це, це не є нормально, це просто жахливо. Я просто прошу, благаю, щоб це закінчилося.
Ти ж, да, вони повернулись в одну палату.
Тобто, ні, це не з іншої, це з іншої плати.
А, це інша палата.
Це лікарка заходила і мама.
Ага, то ми, ми нікого не затримуємо, я не дай Боже.
Ні, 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 діти.
Прекрасно, це дуже хороша. Це дуже, дуже хороша мрія, дуже хороша робота.
Я просто відчувала, ну, той, той подих смерті, він пахне оцим паливом від ракети чорним. Я ще, ну, якби ще сутки чи двоє не могла помитися, бо тому що лікарня, там все, мене волосся пахло цим паливом. І от як дуне вітер, і цей запах мені попадає в нос, мене просто, мене от зараз просто сковує всередині, здається, що, що це ось смерть ось знов тут стоїть.
Боже, Господи, там криша, а зверху. Боже, там не віруси, тут нікого нема.
І я, я, я стала дуже кричати, я просто, ну, не розуміла, чи жива вона, чи ні. Мені було в той момент страшно за неї. Я розумію, що я до того вікна на другий поверх не дострибну, там такий є козирьок, але я і на нього не змогла вилізти. Я ще боса. Тоді я обігла наш корпус, з іншої сторони побачила, що там просто реанімаційний зал, ординаторська, розсипалась просто на дрібні кирпичики. Йому чотирнадцять років, він з Полтавської області, він позбавлений батьківського піклування. Це він вчора мені розказав. Прийде з Соломійкою говорить, я в той час можу трошки вийти, і вона якби не сумує. Поки.
Е, ну, там всіх треба відключити, перемотати, ну, ці руки, щоб вони не кровили. І Соломія каже, вони тільки прибігли, стали, і був приліт. Поранило лікарів, Світлана Олегівна від прильоту, якби її відкинула, вона відразу загинула.
Скільки вона? За годину чи скільки?
Ні, ми приїхали хвилин через двадцять-тридцять.
Ну,
Я дихала, і там кусочки ски, ски, э, стен, ну, при, если там, я їх, їх чуть, от, от, там не ковтала, і там їх так було там багато. От, то, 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 то.
Соломійка жива, слава Богу, щось з очком, не знаю, ну ми їдемо. Не знаю куди. Соломійка жива.
Я света не бачу, мені світ.
Болить малесенько. Ой, подряпини.
Подряпини просто. А, ні, нічого страшного.
Даже немає.
Отут рядом, рядом ще одна, подивіться, будь ласка.
Та це воно отсюда текло.
А, то втекло.
А потім я побігла в сховище адмінкорпусу, і там знайшла Соломійку, вже над нею були два лікарі, надавали їй допомогу, бо в неї так було закривавлене очко, і якби все, ну, було в крові вся одежа. Тоді я дуже плакала, і вона плакала, <laughs> вона так зраділа, каже, мама, я так молилася, щоб ти залишилася жива, щоб ти прийшла. Ну, ці моменти здавалися просто вічністю. Від обстрілів, з-під завалів з красивим манікюром. Навіть нічого не пошкодило. Всі так, ну, Соломію привезли в лікарню. Да, ось так. Я вже цього не витримую.
Труха рівне, наприклад.
Так, е, е, є, ну, ці кадри бачили всі, це ці. Тому що відповім треба буде на і навіть на тривогу. Це вівторок.
Вони перед... Получається, їм сімдесят чотири, сімдесят. Так, щоб зберегли, потім скинете мамі контакти, щоб потім показали, коли
І ходімо вже.
Да.
Ми не розуміємо, скільки ще треба. Це вже навіть не натяки, а це вже відвертий геноцид українського населення, нації як нації. І хотілося б більшої реакції від світової спільноти, щоб це не, не було на словах, а дійсно вже ми бачимо, хто такі є росіяни, і більше згуртованості і допомоги нашим хлопцям, які боронять нашу країну.
Чисто сімдесят чотири. Просто чисто. Да, да, бо я не пойму.